Школи Калуського району дійсно мають чим гордитися. Робота з обдарованими дітьми. Цьогоріч у нас найкращ, одні з кращих досягнень в області з математики. І це результат досягнень педагогічного колективу Пілівської школи. Дякую вам за це. Цього року у нас кращі в області досягнення з української мови і літератури. І це результат роботи Кропивницької, Копанківської шкіл першого-другого ступеня, Сівка Калуського навчально-виховного комплексу. Дякую вам. Цього року у нас кращі результати в області з історії. І це результат роботи педагогічного колективу Кропивницької загальноосвітньої школи першого-другого ступеня. Цього року ми маємо кращі результати в області з біології і хімії. І це результат роботи Пілівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Цього року у нас кращі результати з іноземної мови. Чотири заклади освіти Калуського району взяли участь у величезному всеукраїнському міжнародному проєкті GoCamp. І це результати роботи Новицького навчально-виховного комплексу, Голинської загальноосвітньої школи, Підмихайлівського навчально-виховного комплексу, Мостищанської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Дякую вам.
Це свято, яке ми святкуємо в жовтні, воно є теж символічне. От з тим, з природою, з осінню, яка дає плоди. Так само і ви, обравши свою роботу, ви е, народжуєте і даєте урожай. Вкладаєте душу, вкладаєте свої знання, вкладаєте ті таланти, бачите ті таланти у ваших вихованцях. І це дуже почесно. Районна державна адміністрація протягом усього часу завжди велику увагу приділяла освітянам, також і медикам у всій бюджетній сфері. Сьогодні хочу вам повідомити, що усі виплати, які були передбачені до Дня працівника освіти, вам виплачені в повному об'ємі. Ставлю собі і своїй команді за плюс, що жодного разу ми не маємо заборгованості по виплаті заробітної плати. Соціально-економічний розвиток як могли, так вас підтримували. Дякую вам, вітаю вас. Бажаю вам здоров'я, витримки, вдячних ваших учнів, щоб гордилися ви ними, щоб ви відчували їх, щоб ви знаходили собі продовження у ваших дітях. Святом вас!
Шановні колеги, для вас цей час, а це час перехідний, ми вже довго в цьому часі живемо, надзвичайно стоїть велике завдання.
Завдання навчити і виховати. Не просто навчити і випустити зі школи людину, щоб він пішов десь в навчальний, вищий навчальний заклад, але навчити і створити конкурентно спроможну людину європейського масштабу. А для цього і придумують ці реформи, бо вони несуть для нашої нації майбутнє. Їх є надзвичайно багато, в тому числі в освіті. Тільки одне, за що я переживаю, щоб ті реформи не починали і не закінчувалися із приходом нового міністра освіти. Тому що ми вже десь таке чули і десь таке бачили.
Преміювати Семанів Галину Володимирівну, вчителя математики Пійлівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Калуської районної ради премією імені Константини Малицької у розмірі триста неоподаткованих мінімумів. Спільною грамотою голови Калуської районної державної адміністрації та голови Калуської районної ради нагороджуються
Шевчук Наталія Богданівна, вчитель історії та правознавства Кропивницької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів.
Марчук Наталія Іванівна, вихователь Кропивницького дошкільного навчального закладу «Пролісок».
Заблоцька Ірина Михайлівна, вчитель української мови та літератури Копанківської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів.
Мирон Наталія Володимирівна, вчитель образотворчого мистецтва Студінської ЗОШ першого-другого ступенів.
Бугрій Оксана Петрівна, завідувач бібліотеки Ріп'янської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів.
Парцей Галина Василівна, вчитель початкових класів Довгокалуської загальноосвітньої школи першого ступеня.
Головчак Наталія Антонівна, вчитель української мови та літератури Новицького ен ве ка.
Вір мені, тебе люблю, у своїх снах тебе знайду, без тебе жить не зможу я, єдина ти любов моя, а я не можу жити без тебе, без тебе, моє ти щастя, радість і сонце і небо, лечу на вільних крилах любові до тебе, до тебе. І знову запитаю у неба, у неба, чи може бути щастя без тебе, без тебе, коли живу тобою всім світі для тебе, для тебе.
Відзначити подякою районної державної адміністрації Савчук Оксану Ігорівну, начальника відділу освіти Калуської районної державної адміністрації.
Грамотами районної державної адміністрації нагородити Грабарську Оксану Михайлівну, вчителя фізики Томашівської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів.
Васюта Галина Володимирівна, вчитель основ християнської етики Студінської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів.
Петрів Оксана Іванівна, вчитель математики Новицького ен ве ка.
Петрів Марія Миколаївна, вчитель української мови та літератури Добровлянського ен ве ка першого-третього ступенів.
Коржовська Ольга Богданівна, вчитель початкових класів Бережницької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів.
Шепіль Руслана Ярославівна, вчитель зарубіжної літератури Тужилівського ен ве ка.
Подоляк Зена Пилипівна, методист районного методичного кабінету.
Старчевська Галина Василівна, бібліотекар Вісківського навчально-виховного комплексу першого-другого ступенів.
Савчук Ігор Васильович, вчитель захисту вітчизни Пійлівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів.
Ти вітрила розкрий надій, і серцем все зрозумій, і щиро всім побажай, щоб хотілось і моглось, серце щастям зігрівалось, щоби те, чого бажалось, щоб збулось, щоб завжди і вас, і нас негаразди обминали, щоб завжди оберігала доля вас.
Нагороджується подякою Міністерства освіти і науки України Павлів Ірина Василівна, вчитель української мови та літератури Тужилівського навчально-виховного комплексу.
Ірина Василівна, вчитель-методист. Вона переможець обласного та учасник всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі дванадцять», автор методичних статей, посібників для вчителів-словесників, нагороджена відзнакою Президента України ювілейною медаллю двадцять п'ять років незалежності України.
Грамотою Департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації нагороджується
Прокопчук Радіон Олександрович, вчитель географії Голинської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня. Савчук Наталія Михайлівна, методист районного методичного кабінету. Савчук Ірина Олексіївна, методист районного методичного кабінету.
Грамотою відділу освіти Калуської районної державної адміністрації та сертифікатом на поповнення матеріально-технічної бази на суму шість тисяч гривень нагороджується педагогічний колектив Кропивницької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів.
Тільки цього року у них шістнадцять перемог на другому етапі, чотири на третьому і одна на четвертому.
Нагороджується грамотою обкому профспілки і грошовою премією Ключук Галина Васильівна, голова первинної профспілкової організації Підмихайлівського ен ве ка. Також грамотою нагороджується Чепіль Любов Павлівна, голова профспілки Тужилівського ен ве ка. Грамотою обкому нагороджується Квятковський Микола Миколайович, голова профспілки Новицького ен ве ка. Грамотою обкому профспілки і грошової премії нагороджується голова профспілкової організації Сільсько-Винилівського ен ве ка першого-третього ступенів.
І самотністю віч на віч, під відкритим простором неба, закрадалась у серце ніч, говорила мені про тебе, і лягали мої думки, на розпечені серцем мрії, клала в душу їх залюбки, і плекала свої надії. Загадаю бажання, заспіваю тобі, я про наше кохання, про щасливі дні, хай на небі засяють наші зорі ясні, хай лунають тобі мої пісні.